Та доводилося завжди в школі, зазвичай, мені здається, тому що, наприклад, ми спершу вивчали Python, потім там в школі ти ж таки приходиш, а я все знаю.
Я застосовував на уроках в школі, я деколи допомагав своїм однокласникам.
Я створювала сайти, які фактично мені допомогли вже в університеті, я їх просто вдосконалювала.
Деякі вже роботи, ну, робила для своїх, наприклад, друзів. У мене друг відкрив хімчистку, то я йому робила сайт та логотип.
Вони мене не раз мені допомагали дуже багато, там батькам щось допомогти в школі, десь там на інформатиці часто доводилось там, здебільшого Python.
В школі там у нас теж була тема програмування на Python, то я прийшов до вчителя, підійшов, сказав: "Я все знаю, питайте, що хочете".
Я застосовував Python в школі і був самий крутий.